Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Spinning T V.
І для вас огляд
серветки Azura Microfiber, на яку
я залишу ссылку внизу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал,
виїжджайте частіше рекомендую.
на рибалку. Ось така
Ось
така мікрофіберна азурівська серветка. Ну, тут ззаді такий, якби можна собі
причепити.
Думаю, на дотик воно дуже приємне. Рекомендую рибачкам та рибакам
рідного озброєння.
Ссылку я на цю серветку залишу в описі під цим відеороликом.
Виїжджайте частіше
на рибалку, не сидіть вдома. Бажаю всім ні хвоста, ні луски, великих трофеїв.
І з вами, як завжди, був
канал Spinning T V. До нових зустрічей біля води.
Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Spinning T V.
І для вас огляд
серветки Azura Microfiber, на яку
я залишу ссылку внизу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал,
виїжджайте частіше рекомендую.
на рибалку. Ось така
Ось
така мікрофіберна азурівська серветка. Ну, тут ззаді такий, якби можна собі
причепити.
Думаю, на дотик воно дуже приємне. Рекомендую рибачкам та рибакам
рідного озброєння.
Ссылку я на цю серветку залишу в описі під цим відеороликом.
Виїжджайте частіше
на рибалку, не сидіть вдома. Бажаю всім ні хвоста, ні луски, великих трофеїв.
І з вами, як завжди, був
канал Spinning T V. До нових зустрічей біля води.